Урок української мови. Тема уроку: написання есе в публіцистичному стилі з використанням речень зі звертаннями та вставними словами. Есе – це прозаїчне висловлювання невеликого об'єму і вільної композиції, що виражає індивідуальні враження і міркування з конкретного приводу або питання і свідомо не претендує на вичерпну відповідь. Пам'ятайте, обираючи жанр есе, ви можете дозволити собі бути суб'єктивними, зосередитись на частковому, а не на головному, висловлювати спірні міркування, наводячи мінімум доказів. Але з іншого боку, саме це може бути й небезпечним. Уявна легкість. Пиши собі, як бажаєш. Але зовсім не факт, що ваш твір вийде оригінальним та цікавим. Поради щодо написання есе. Ретельно подумайте над тим, що будете писати. Запитайте себе, на яке питання я маю відповісти саме в цьому абзаці чи творі. Як найкраще відповісти на це питання? Яка найважливіша частина моєї відповіді? Яким буде моє вступне речення, моя головна теза всього твору? Які факти або аргументи я можу навести як приклад для підтримки мого вступного речення? Як мені зробити цей абзац цікавим? Чи потрібно мені більше інформації на дану тему і де її знайти? Найперше запишіть відповіді до кожного вище наведеного питання окремо у своєму блокноті. Відповідь має бути короткою і містити основну ідею про те, що ви будете писати в абзаці або творі. Це не займе багато часу, але допоможе зорганізуватись. Знайдіть і запишіть достатньо фактів і аргументів, що пов'язані з темою вашого твору, або ж з темою питань в аплікаційній формі. Щоб зекономити час і не робити одну й ту ж роботу двічі, переконайтеся, що ви шукаєте конкретні факти для конкретних питань, на які маєте дати відповідь. Запишіть свої власні ідеї щодо питань теми твору. Запитайте себе, що ще ви можете додати або що цікаве людям в даній темі. Чому ця тема є важливою? Ваша відповідь на питання чи твір загалом має містити основну ідею. Визначте для себе найважливіші аргументи та сформулюйте основну ідею, яку ви будете захищати впродовж усього твору.
Подайте свої аргументи і факти в такій послідовності, щоб вони логічно розкривали вашу основну ідею. Коли ви вже визначилися з основною ідеєю тексту, залишається лише вміти правильно розповісти її читачеві. Погляньте на факти, які ви знайшли, і на свої власні ідеї щодо теми. Виберіть лише ті, які найкраще аргументують основну ідею твору. Однак відібрати потрібні факти і свої власні ідеї – це лише пів справи. Наступним не менш важливим кроком є послідовний порядок їх висловлювань на папері. У цьому вам допоможе невеличка схема, яку ви можете використовувати як путівник при написанні твору. План. Перше. Становище природи сьогодні. Друге. Чому природа гине, стаються природні катаклізми. Третє. Що може статися, якщо люди і далі нищитимуть природу? Четверте. Як люди повинні ставитися до навколишнього середовища? П'яте. Яких заходів слід вжити, щоб запобігти екологічній катастрофі? Вирази, які можна використати у творі. Природа – наш рідний дім, і ми повинні в ньому бути господарями. Сьогодні природі потрібні не пасивні споглядачі, а вірні друзі й помічники. Життя в гармонії з природою – це необхідність. Слова звертання і вставні слова, які можна також використати у творі. Шановні друзі, українці, юний друже, зверніть увагу, отже, здається, між нами кажучи, майте на увазі та інші. Зразок есе. За крок до катастрофи. Сьогодні природа знаходиться у катастрофічному становищі. Забруднюються ріки й озера, замулюються джерела, бездумно вирубуються ліси. Відходами промислового виробництва забруднюється повітря. Якщо і далі так буде тривати, можливо, настане день, коли природа повністю згине. Що станеться тоді з людиною? Зникне і рід людський. Адже без природи людина не зможе існувати. Людино, отямся. Що чекає тебе? Що залишиш ти своїм дітям і онукам? Спинися, ще не пізно. Можна ще багато чого зробити. Очистити водойми, захистити повітря від отруйних викидів промисловості сучасними фільтрами, насадити дерева на місці спиляних, прибрати від сміття довколишні парки і сквери.
І тоді природа повернеться до тебе обличчям, обдарує тебе своїми багатствами. І будете ви щасливо жити в єдності і гармонії. Отже, за справу, друзі! Завдання на самостійне опрацювання. Написання есе в публіцистичному стилі з використанням речень зі звертаннями та вставними словами на тему «Гармонія людини і природи як велика духовна цінність».